Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні питання ремонту монітора. Монітор не, не включається, <clears throat> розбираємося з трьома потенційними винуватцями. Класно мати вдома потужний комп, на якому літають ігри, відкриваються без гальм, по двадцять вкладок, браузер, S S D, тішить швидкістю роботи. Однак, якщо в один не дуже прекрасний момент дисплей відмовляється радувати картинкою, вся міць системника не буде корисною. Так, розглянемо, чому може не включатися монітор і що робити в такій ситуації. Розберемо з матрицями дисплея з популярних видів матриць A P C, P L C, T N, який монітор кращий. Чому не включається монітор? Коли не включається системник або дисплей, дорогий ремонт не знадобиться. Найчастіше таке трапляється з банальної причини відсутнє живлення або якась, якийсь дрібний злам, може взагалі електрику відключити або розетка зламалася. Однак варіанти з відключенням електрики нам не підходять. Оскільки, оскільки пропускає, припускаємо, що системник заробив, загув, кулера закрутилися, але монітор не подає ознак життя, у цьому випадку алгоритм дій починається з того, що необхідно відкинути найбільш очевидні причини, а потім пропустити, до, приступити до діагностики. Цілком ймовірно, що доведеться заглянути під кришку корпусу П К. Не працює монітор, що робити в першу чергу? Сучасні дисплеї радують живучістю. Багато служать по десять років і більше без ремонту. Тому якщо не працює старий монітор, не поспішайте панікувати. Відсутність картинки на екрані не означає, що дисплей зламався. Можливо, причина в компі або кабелі. Перевірка живлення. Банальна причина, через яку не включається монітор, випадкове натискання на кнопку живлення пристрою під час його простою. Таке може статися, наприклад, коли протирають пил. Через деякий час користувач вмикає комп'ютер, бачить чорний екран, проблема усувається на елементарним способом – натисканням на кнопку живлення дисплея. Це можна зробити в будь-який момент завантаження П К або після її завершення. Перевірка кабелів. Якщо кабель не оснащений елементами додаткової фіксації, він має властивість від, відвалюватися від пристрою, що підключається. У разі е, монітор необхідно перш за все забезпечити подачу сигналу з комп'ютера. Якщо використовується V G A або D V I кабель, його потрібно фіксувати з двох сторін гвинтами. Не бажано, щоб з'єднання порушувалося, коли техніка працює. В іншому випадку не дивуйтеся проблема з портами. Якщо шнур відійшов, фіксуємо його як годиться.
Не включається монітор при запуску комп'ютера. Що ще перевірити? Якщо розв'язувати проблему з наскоку не вдалося, приступають до, до глибшого розбору ситуації. Можна почати з локалізації несправності. Якщо при включенні комп'ютера категорично не включається монітор, причиною може бути наступне. Ну і перелік. Джерело проблеми. Дисплей надіслати в сервіс або замінити несправну деталь самостійно. Кабель замінити на новий. І системник. Знайти причину, виправити самостійно або відправити в сервіс. Так. Монітор, кабель і системник перевіряємо окремо, наприклад, підключаючи до робочої техніки у сусіда, тобто до іншого. Да? Дисплей можна перевірити самостійно, для цього потрібно все вимкнути, від'єднати його від компа і під'єднати до живлення. Якщо на екрані з'явиться повідомлення, що кабель не підключений, немає сигналу і тому подібне, то це добра ознака. А ось якщо світиться світлодіод монітора, зовсім не гарантія працездатності. Через пошкоджений кабель, вдихні, е, якщо пошкоджений, вдихніть спокійно, покупка нового не стане проблемою. З дисплеєм і системником розібратися складніше. Якщо зламався монітор, заковика може бути в блоці живлення, в цьому випадку, можливо, доведеться відправити дисплей в сервіс. Блок живлення. Тут мова йтиме, звичайно ж, не про Б П компа, а про вузол, який відповідає за живлення монітора. Коли дисплей не включається, ремонтник частіше грішать на нього і виявляється праві. Тут можна провести паралель з системниками, який не подає ознак життя. В обох випадках винуватцем регулярно виявляється блок живлення, тільки при комп'ютерних е, ламаннях це вузол системника, а при е, моніторних плата під кришкою дисплея або окремий блочок. Монітор Б П складається з A C D адаптера, так, і D C I C інвертора. Обидва є перетворювачами напруги. Перший у нас блок трансформує змінну напругу постійно, а другий проробляє зворотну операцію. Так, ну ось він вигляд такий. Ремонт вбудованого блоку живлення включає наступні етапи. Якщо на платі є запобіжник, перевіряємо його в першу чергу. Візуальний огляд конденсаторів, випоювання тих, що роздулися, і заміна нових. Братися за ремонт вбудованого Б П має сенс, якщо він вміє читати електросхеми та працювати з паяльником. В іншому випадку залишається один варіант – нести монітор в сервіс. Винос Б П зазвичай не ремонтують, виносні Б П не ремонтують, у разі зламання замінюють на новий та і все. Відеокарта. Якщо монітор не включається при запуску комп'ютера після установки дискретної відеокарти або її заміни, можливо, потужність, потужному адаптеру не вистачає живлення. Розробники видяхи, так, скорочено відеокарту називається, да, пишуть на своїх сайтах мінімальні вимоги до Б П комп'ютерів. Якщо там вказано, наприклад, вісімсот п'ятдесят ват, а у вас шістсот, да, адаптер природно не зобов'язаний запускатися. Ще одна причина проблем – неправильна установка видяхи. Нормально не встановили слот, не під'єднали до живлення, ну, можливо, немає програмного забезпечення. Якщо грішить на порт, дискретної відеокарти, можете спробувати під'єднати її в монітор кабелем іншого типу, використовуючи альтернативні роз'єми. Згорі H D M I, спробуйте увімкнути по V G A чи навпаки. Так, ось воно. Тепер переходимо до діагностики всередині системника. Висмикніть кабель живлення з корпусу, зніміть статику з рук, дотримуючись до радіатора опалення. Вимкніть дискретну відяху з корпусу, приєднайте, до моні... приєднайте монітор до вбудованої. Якщо запрацювало, значить знайшли джерело проблеми. Просто перекинути кабель на інший порт не варіант. Необхідно обов'язково виявити адаптер з корпусу. Е, тільки тоді комп зрозуміє, що потрібно відправляти сигнал на дисплей через порт материнської плати. Далі пам'ять. Оперативка — типовий винуватець відсутності зображення дисплею, особливо якщо в комп'ютері кілька планок пам'яті, користувач додав нову планку, намагався розігнати стару і тому подібне. Перестала відбиватися картинка після додавання планки, значить, проблема в ній або в слоті. Іноді допомагає рокірування плашок поміняти між собою. Однак такий варіант проходить тільки, якщо вони справні. При наявності декількох планок потрібно спробувати запустити комп, залишивши тільки одну з них, ту, що була в первісній комплектації. Вона повинна перебувати в тому слоті, в якому була спочатку. Якщо не допомогло, продовжуємо пошук джерела неприємності. Відключаємо все, без чого комп може завантажити. Витягуємо кабелі з U S B-портів з корпусу, прибираємо мережу, звукову, модем, тюну і так далі. Загалом всі плати, без яких запускається система, від'єднуємо жорсткий диск. Включаємо комп. Картинка з'явилася відмінно. Вмикаємо П К і по одному приєднуємо від'єднані пристрої. Якщо на якомусь етапі сигнал перестав надходити в монітор, винуватцем швидше за все є деталь, яку приєднали останньою. Ну, коли поламалось. Так, можливий також альтернативний алгоритм тестування. Можна відключ... не відключати відразу все зайве, а від'єднувати по одній деталі, перевіряючи кожен раз подачу сигналу на дисплей. Коли запрацює, значить, перед цим було щось несправне. Так, якщо на материнці більш як двоє слотів пам'яті, необхідно дотримувати схеми розташування планок. Можлива неприємна ситуація, коли користувач, намагаючись запустити монітор, переставляє їх неправильно, хоча причина була не в оперативці. В результаті замість однієї проблеми доводиться вирішувати дві. Контакти оперативної пам'яті або відеокарти. Є ще один фактор, який варто враховувати в пошуках відповіді на питання, що робити, якщо справний монітор не включається. Сигнал на екрані може з'явитися після чистки контактів оперативки або відеокарти. Контактні поверхні обох складників необхідно періодично упорядковувати. Якщо П К старий, не завадить приділяти їм увагу хоча б раз на пів року. Нехитра Процедура дозволяє позбутися від шару, що окислився, який перешкоджає повноцінному контакту плати і слота. Логічно робити це після чистки від пилу підкапотного простору, ну, мається на увазі, кришку знімаємо за системника. Вставляти чисельні контакти в чіп, запилений слот не має сенсу. Спочатку пилосмоком, ну, пилососом, потім натираємо плати, поряд чищення контактів. Витягаємо мікросхеми пам'яті від адаптера, протираємо гумовим ластиком контакти з двох сторін гумовою, да, гумкою. Вставляємо назад. У сервісі ця процедура часом обходиться в кругленьку суму. Якщо здасте комп не, непорядному майстру, він може сказати, що поміняв дорогу деталь і виставить значний рахунок. Хоча насправді просто пройшовся ластиком по контактам. І як ще змінити, ще оцінити справність монітора? Крім компа, у багатьох вдома є ноутбук або планшет. Лептоп зазвичай без проблем коннектиться з дисплеєм через інтерфейс V G A. Звичайний е, звичний моніторний інтерфейс є у більшості лептопів, що краще, коли і на ноут, і на дисплеї є порт H D M I. В цьому випадку логічно скористатися більш просунутим інтерфейсом. З H D M I, до речі, можна передавати не тільки зображення, а й звук. Принцип підключення по V G A і H D M I однаковий. Відключаємо пристрій, з'єднуємо кабелем, включаємо спочатку монітор, потім лептоп. Якщо картинка не пішла на великий екран, тиснемо Win P, альтернативний варіант функціональна клавіша із зображенням дисплея і ноута. Її зазвичай необхідно натискати з кнопкою F N. Ну, ось показано, да? F сім, да? F M. Є таке. З'явилася картинка, все справно працює, значить, проблема не в моніторі. Тепер варіант з планшетом. На компактному пристрої не знайдеться порт V G A та H D M I теж. Виробники комплектують планшети більш компактними роз'ємами. Мікро U S B, U S B-C і тому подібне. Тому для підключення знадобиться перехідник, якось, якихось додаткових рухів тіла, крім з'єднання кабелем по вищеописаному принципу, такий варіант не вимагає. Підключаємо, перевіряємо. Якщо дисплей радує стабільною роботою, знімаємо з нього підозри. На закінчення варто згадати варіант зі скидками BIOS, скиданням BIOS. Якщо в ньому щось понабудовували, після чого монітор перестав працювати, поверніть значення параметрів, які були там раніше. Не виходить по пам'яті відновити настройки, скиньте BIOS до параметрів, встановлених на заводі. Для цього вимкніть батарейку живлення і через п'ять хвилин ставте її. Що робити, якщо періодично, періодично вимикається або знову запускається? Тобто вмикається, запускається. Давайте оцей текст. Дивіться, він текст дуже великий, і ми його зменшимо. Як це ми робимо? Відкриваємо отак і робимо шістнадцять, наприклад. Да? Ось і є таке. Ось наш монітор. Ми його беремо за угол і двигаємо. Є таке.
Є така інформація. Якщо монітор періодично вимикається або знову запускається без вашого втручання, це може бути викликано кількома різними причинами. Ось кілька кроків, які ви можете виконати для вирішення цієї проблеми. Перевірка живлення. Переконайтеся, що кабель живлення монітора коректно підключений і не має пошкоджень. Спробуйте підключити монітор до іншої розетки або використовувати інший кабель живлення, щоб виключити можливість проблем з електропостачанням. Перевірка налаштування енергозбереження. Переконайтеся, що налаштування енергозбереження вашої операційної системи або монітора не встановлені так, щоб монітор автоматично вимикався через бездіяльність або інші умови. Відключіть автоматичне вимикання монітора або змініть налаштування, щоб перевірити, чи впливає це на проблему. Перевірка підключення. Переконайтеся, що кабель з'єднання між монітором і комп'ютером або іншим пристроєм надійно підключений і не має пошкоджень. Від'єднайте і знову підключіть кабель, щоб переконатися, що з'єднання стабільне. Перевірка вентиляції і температури. Перевірте, чи монітор має достатню вентиляцію і не перегрівається. Перешкодження вентиляційних отворів може призвести до перегріву, ну, закриття, да, що впливає на стабільність роботи монітора. Оновлення драйверів і прошивки. Переконайтеся, що у вас встановлені останні версії драйверів або графічної карти і прошивки для монітора. Відомо, що застарілі або несумісні драйвери можуть викликати передбачувану роботу, непередбачувану роботу. Відновлення до заводських налаштувань. Якщо всі інші проблеми не дали результат, спробуйте повернутися до заводських налаштувань монітора. Більшість моніторів мають опцію скидання налаштувань до заводських параметрів через меню управління. Щоб відремонтувати монітор, спершу визначте проблему. Перевірте кабелі, спробуйте відключити до іншого комп'ютера або інший монітор до комп'ютера, щоб ізолювати проблему. Якщо це не допомагає, перевірте налаштування роздільної здатності екрану в операційній системі. Якщо проблема у відсутності зображення, перевірте, чи не вимкнено монітор і чи надійно підключені кабелі живлення на відеосигнал. Якщо монітор показує нема сигналу, перевірте відеокарту, оперативну пам'ять та материнську плату комп'ютера. Якщо ви не можете самостійно, звертайтеся до сервісу. Ми це видаляємо. Визначте проблему. Ось порядок основний, як визначати проблему. Перевірте кабелі, від'єднайте та знову підключіть. Так, протестуйте монітор на іншому комп'ютері, протестуйте інший монітор на вашому комп'ютері. Може, комп'ютер не вийде. Усунення проблем зображення. Відсутній сигнал. Якщо на екрані з'являється повідомлення нема сигналу, це означає, що комп'ютер не, не надсилає на монітор. Значить, кабель перевіряємо. Да? Або, можливо, відеокарта. Так, заміна кабелю. Якщо ви підозрюєте, що проблема, значить H D M I, DisplayPort тощо. Перевірка налаштувань комп'ютера. Роздільна здатність екрану. Якщо зображення відео відображається некоректно або немає зовсім, можливо, неправильно встановлено роздільну здатність. Перевірте ці налаштування властивості робочого столу операційної системи. Перевірка відеокарти. Якщо зображення не з'являється після цих кроків, проблема може бути в відеокарті, материнській платі, блоці живлення, модулях оперативної пам'яті та інше. Зламався монітор, особливості ремонту. Так, рекламу ми переберемо, а давайте розберемося. Коли варто віддати монітор у ремонт і коли потрібно купувати новий, розповість от такий у нас пристрій. Да, ну ми зараз знаємо. Поломка монітора комп'ютера явище нерідке і може бути Наслідком і браку, і несправності експлуатації. Ремонт моніторів може особливості залежно від типу пристрою. Незважаючи на повсюдну поширену П К моніторів, до поломок схильні мастодонти з електронною променевою трубкою і плазмові технологічні новинки. Тому хибно згадувати тільки найпопулярніші моделі. Да, ну ніхто ж так. Варто знати, що ремонт Т П Т моніторів зараз не окуповує себе. Монітор зазвичай ну, електронно-променеві трубки. Тут часто несправні конденсатори. Крім візуального, да, транзистори можна візуально виявити, які втрати вакууму, променеві трубки, матриця, ну ми про променеві не будемо. Матриця Р К монітора залишається одним з найслабших місць цього пристрою. Будь-які наслідки механічного впливу удару, падіння зазвичай не дозволяє відремонтувати матрицю без заміни її. Цілком е, поява горизонтальних і вертикальних смуг на екрані різноманітних плям або точок свідчить про поломку такого типу. Несправності в системі живлення призводить до того, що монітор не вмикається взагалі або дає мерехтливе зображення. Тоді як нерівномірність зображення вказує на несправність підсвічення L E D підсвітку можна довести до ладу через заміну відповідної частини діодів, але тут потрібна допомога фахівця. Да? Є таке, міняють. Плазмові монітори досить вимогливі пристрої в плані живлення, найбільш схильні до поломки цієї частини блоку живлення, система охолодження. Нерідко також і механічні пошкодження екрану, діагностика поломки цієї категорії пристрою схожа на роботу П К монітору. Чому монітор не вмикається, можливі проблеми з блоком живлення та способи їх усунення. Давайте трошки менше шрифт поставимо і будемо розбиратися. Ось цей у нас блок живлення. Так. Він стоїть безпосередньо в моніторі, але можна його протестувати, якщо ми його замінимо на інший. Перше. Важливість блоку живлення в роботі монітору. Блок живлення монітора – це невід'ємна частина, яка забезпечує стабільне надходження електроенергії для роботи всіх внутрішніх компонентів. Він може бути вбудований у більшість сучасних моніторів. Для П К блок живлення інтегровано всередину корпусу. Зовнішнім деякі моделі мають окремий адаптер від кабелю. Незалежно від конструкції, суть одна. Блок живлення перетворює змінну напругу розетки на необхідну для роботи монітора показникам частоти напруги тощо. Якщо він виходить з ладу, пристрій або не, пристрій або не вмикається зовсім, або працювати з перебоєм, наприклад, мерехтітиме чи вмикатиметься лише на короткий час. У більшості випадків власник монітора не замислюється про начинку свого екрану, поки той стабільно працює, проте коли починається збої, сам блок живлення виявляється слабкою ланкою. На щастя, багатьох з цих проблем доволі прості рішення. Основні причини, через які монітор може не може не вмикатися. Так, перше ніж списувати все на блок живлення, слід переконатися, що сам монітор та інші компоненти системи працюють коректно.
Нижче наведено ключові фактори. Відсутність живлення від розетки – банальна, проте ж поширена причина. Проблеми з кабелем живлення або роз'ємом – знаємо. Невірне налаштування енергозбереження. В таких випадках сам комп'ютер виключає. Несправні відеокарти. Перевіряємо відеокарту комп'ютера. Так, збої у роботі блока живлення. Це може бути як повна відмова від роботи, так і часткові порушення, перебої з напругою нестабільні. Да, зосередимо детально на останньому пункті, але саме блок живлення найчастіше призводить до того, що монітор зовсім не подає ознак життя. Найпоширеніші системи проблеми із блоком живлення. Перш ніж говорити про розв'язання проблеми, варто зрозуміти, які саме сигнали може подавати монітор у разі неполадок зі своєю схемою, оскільки ось кілька характерних ознак. Монітор не вмикається взагалі, а індикатор живлення не горить. Пристрій не реагує на натискання кнопки живлення, екран залишається чорним, але індикатор не світиться. Екран на мить засвічується або блимає, але відразу гасне. Може бути помітно на екрані намагання намагається ввімкнутися, проте живлення відключається практично відразу. Монітор починає запускатися, проте з'являється тріск, запах горілої ізоляції чи дивні звуки. У таких випадках зазвичай варто негайно припинити спроби вмикати пристрій, щоб уникнути подальших пошкоджень. Індикатор живлення блимає нерівномірно, але екран залишається чорним. Це може свідчити, що блок живлення отримує електроенергію, але не може правильно перетворити її для монітора. Несприятливі прояви при навантаженні. Іноді монітор вмикається, але варто відкрити кілька вікон або запустити гру з високою роздільною здатністю, екран раптово гасне. Якщо виявили щось подібне, варто в першу чергу переконатися, що всі з'єднання, а потім перейти до діагностики блока живлення, що всі з'єднання готові. Чому блок живлення виходить із ладу? Питання у користувачів, як так стається, що блок живлення виходить? Існує кілька основних причин. Перша. Перепади напруги в електромережі, різкі скачки чи зниження напруги можуть пошкодити електронні компоненти. Так, зношення конденсаторів та інших елементів з часом деталі старіють, висихає їх конденсатор, підгорають з'єднання. Перегрів, погана вентиляція або висока температура довкілля може спричинити надмірне нагрівання плати, що пришвидшить зношення елементів. Механічні пошкодження. У випадку зовнішнього адаптера іноді виникають тріщини, пошкодження корпусу чи роз'ємів. При необережному транспортуванні. Заводський брак, річ, але трапляється, що блок живлення має дефекти з моменту виготовлення. Хороша новина полягає в тому, що для кожного з них проблем є різні шляхи вирішення. Залежно від складності несправності можна або відремонтувати, або замінити. Приклад поширених ситуацій. Щоб вам було ще зорієнтуватися, пропоную кілька умовних прикладів, так, які трапляються в реальному житті. Перший. Монітор повністю не реагує на вмикання. Симптоми. Монітор чорний, індикатор не горить, звуків немає. Можливе рішення. Перевірити кабель, так, він пошкоджений. Якщо кабелем все гаразд, спробуйте змінити його іншим справним. Якщо це можливо на блоці живлення монітора десь входа, або потрібно звернутися до сервісного центру.
Або може на виході із системного. Приклад номер два. Монітор вмикається на кілька секунд і гасне. Екран засвічується, але відразу вмикає, вимикається, іноді чути клацання. Це може свідчити про поломку конденсаторів чи інших елементів блока живлення. У простіших випадках допоможе заміна конденсаторів, проте потрібні навички роботи з паяльником, звернутися до фахівців. Так, третій приклад. Після кількох хвилин роботи монітор раптово гасне. Симптоми. Спочатку все виглядає нормально, проте з часом екран стає чорним, а індикатор може блимати або гаснути. Можливе рішення. Можлива причина: перегрів елементів у блоці живлення або нестабільна напруга. Перевірити, чи не забиті вентиляційні отвори пилом, переконатися, що пристрій не, не стоїть у надто вологому чи гарячому місці. Допомогти може регулярна профілактика, чистка від пилу, заміна термопасти та встановлення стабілізатора напруги. Поради з діагностики та вирішення проблем. Отже, якщо ви підозрюєте, що проблема в блоці живлення, варто діяти послідовно. Нехай це вас не лякає. Багато кроків можна виконати самостійно. Головне — дотримуватися техніки безпеки та розуміти, коли необхідно звернутися до професіонала. Перше. Перевірте елементарні речі, переконайтеся, що розетка працює, гляньте кабель живлення, спробуйте інший кабель. Огляньте сам блок живлення, подивіться до корпусу, прислухайтеся, зверніть увагу на індикатор. Спробуйте протестувати монітор і іншим живленням. Замініть блок живлення, перевірте монітор. Якщо нічого не допомагає, то зверніться до фахівців. Профілактика. Що робити, аби монітор працював довше? Оце цікаво, да? Тобто правила експлуатації. Використовуйте стабілізатор або мережевий фільтр, це залежить від різких перепадів, захистить від різких перепадів температури. Регулярно очищуйте монітор від пилу. Пил може накопити всередині вентиляційних отворів і спричинить перегрів. І забезпечуйте хороший повітряний простір навколо монітора. Намагайтеся не ставити його впритул до стін чи шафи. Акуратно поводьтеся з кабелем живлення, не перегинайте, не тягніть, не наступайте на шнур. Використовуйте правильний адаптер, якщо модель монітора має зовнішній блок. Параметри вольтаж, ампераж повинні відповідати вимогам. Такі прості заходи допоможуть уникнути. Кілька позитивних прикладів вирішення проблеми. Щоб надихнути вас самостійно працювати, приклад вдале виправлення перегріву. Олег помітив, що монітор періодично вмикається і в спекотний день, значить, ну, і якась вентиляція. Заміна кабелю, вирішення проблеми, профілактика, огляд за, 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 запобіг заміні. Да? Коли час купувати новий монітор? Ось. Вік монітора сім-десять років, вже пора міняти. Да? Критичні поломки панелі чи плати управління, що крім блока живлення вийшли з ладу інші можливі. Відсутність якісних деталей, якщо монітор застарів і запчастин до нього вже немає. А на більшості випадків можна замінити аналогами. Так. Як бажаємо, як бачимо блок живлення, відіграє, значить, послідовно перевірити кабель живлення, тобто який алгоритм, кабель живлення, зовнішній вигляд блока живлення, чи немає проблем із перегрівом, стан конденсаторів, спробуйте інший справний, справний адаптер.
Ну і монітор має зовнішній блок, можливо його замінити. Дякую за увагу.